Мати Дениса Камченка ще працює на заводі. Сам чоловік звільнився. Їхній родині підприємство заборгувало майже 250 тисяч гривень, розказав Денис. Зараз він звернувся до суду. За місяць має відбутися засідання.
Я сам звільнився, бо, по-перше, заборгованість була вже доволі висока. Я не бачив, як завод взагалі планує розрахуватися і за рахунок чого він взагалі буде жити. Мені заборгували десь 21 рік. Якщо вам цікава сума, то мені заборгували 43 тисячі та також компенсація за невиплачені з того часу гроші – це 47 тисяч.
З 2020 року заробітну плату не отримує, розказала Ірина Сухін, яка пропрацювала на заводі 30 років. З весни минулого року підприємство стоїть.
Багато людей вже подали на суд, отримали рішення на руки, але нічого не відбувається. Середній вік працюючих на заводі 50 – це саме менше, і 75-80 років – це саме більше. З 70-х років нічого не мінялося, нічого не придбалося. Придбався, да, були шлатер був, було те саме, і ще трумф купили в 2001 році. І вони кажуть, що це нове обладнання. Всі роки незалежності ми отримали заробітну плату все время з затримкою.
Юрій Капустін звільнився рік тому, пропрацювавши 9 років.
Микитин Ярослав Иванович так похлопал.
Микитин Ярослав Іванович поплескав мене так по плечу і сказав: «Не хвилюйтеся, до вересня місяця все налагодиться. Ми ще нікого не кидали». Ну от і чекаю, у мене заборгованість не така велика, близько 18 тисяч, а є у людей і по 100, і більше.
У листопаді, грудні минулого року і в січні цього працівники заводу збирались поспілкуватися з керівництвом з приводу простою підприємства та невиплати грошей. На зараз ситуація не змінилася, розказала сьогодні телефоном Ірина Сухін. Ми зв'язалися із головою правління підприємства Ярославом Микитиним. Заборгованість по зарплаті дійсно велика, прокоментував він. Цифри телефоном називати не став. Близько 400 працівників заводу не отримують грошей майже рік.
Так сталося, що українська залізниця із-за відсутності фінансування або з складностями з фінансування, вона нам зробила передоплату 32% від вартості машини. А машини дуже дорого стоящі, і ціна одної машини, ну, таки дуже велика. На таку суму, яку проавансували, ми цю роботу виконали, а далі нема чим платити заробітної плати, нема чим платити електроенергію, нема чим платити матеріали комплектації і так далі, і так далі, і так далі. Собівартість одної машини, ну, десь так в районі 88 89-90% від ціни, на яку підписаний договір на поставку такої машини.
Замовлення на 2 роки є, сказав Ярослав Микитин. Грошей, щоб виконувати їх, немає. До того ж, на підприємстві через несплату відключили електроенергію. Каховський завод електрозварювального устаткування зупинився у травні 2021 року. Керівник сподівається, що найближчим часом ситуація зміниться на краще.
Дійсно, заборгованість по заробітній платі. Далі виставляють по процедурі. Процедура така, що виставляється на продаж якісь майно заводу, якісь частини заводу і так далі, для того, щоб все те, що пройшло через суди, от таким чином воно використовується. Я думаю, що завод проданий не буде.
Суспільне продовжить стежити за ситуацією на підприємстві. Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.